Привіт, ви на каналі Piligrimm 79. І я оце почув, що відбулася, ну, конференція країн, да, там G20. І саме цікаво, що на G20 виступив міжнародний злочинець Путін. І цікаво, а чому це він виступає на G20? Чи скасували ордер на його арешт? Мене обурює як українця позиція країн G20, які дали слово міжнародному злочинцю. То може б вони ще підключили, ну, не G20, а ще декілька міжнародних злочинців давали слово. Ми українці, і смерть окупантам на українській землі.